Зараз знаходимося на одній із найбільших котелень нашого міста. Як бачите, це був наш старий котел до реконструкції. Після реконструкції він у нас буде залишатися в резерві. Пломбуємо, він буде нам на допомогу. Але зараз в рамках співпраці з нашим фондом НЕФКО, так, уже змонтований котел Viessmann німецького виробника потужністю шість мегаватт.
Це поставили, так?
Він буде дозволяти нам економити газ і віддавати більше тепла. На всіх трьох наших об'єктах, які підпали під співпрацю НЕФКО на реконструкцію, скрізь у нас ці котли будуть стояти, енергоефективні, класні європейські котли. До опалювального періоду плануємо всі роботи встигнути.
Забезпечений на сто відсотків генераторами.
Так, забезпечені дизель-генераторами всі наші об'єкти, які ми обслуговуємо, а саме маю на увазі котельні всі наші. Тут у нас стояло три радянські котли К С В, повністю їх демонтували. В рамках цього ж проєкту по НЕФКО вже от змонтований один котел потужністю чотири з половиною мегаватт. Буде тут також іще один котел встановлений. Тобто забезпечить і менші витрати газу будуть, відповідно, йде К П Д вищий. Нові котли будуть більш класно співпрацювати з, з нашим дизель-генератором.
У нас тут зараз дві котельні. Одну котельню виводимо з експлуатації, і ця вже, ну, можна сказати, новозбудована, повністю оновлена котельня буде забезпечувати весь мікрорайон опаленням.
Так, звичайно.
Зараз перекладає НЕФКО замість старої теплотраси нова, і обов'язково, щоб ви зробили, щоб наш ліцей номер три і садочок так само від нової теплотраси був підключений.
Добре, приймаються. Вже монтажні роботи виконані повністю, обв'язку зробили. Відсотків дев'яносто п'ять вже готово. Зробиться тут уже внутрі котельні откоси поробимо, побілимо, пофарбуємо для того, щоб це вже мало якийсь загальний красивий вигляд, як класного зданого об'єкту.
Це у нас стоїть очистка екософтовська, так?
Так, система хімводопідготовки, шафтна управління. Ну, котельня ж знову ж таки вже практично готова.
Яка потужність цієї котельні?
Два котли по шістсот кіловат, загальна мегаватт двісті.
А до цього стояли котли ще радянські, так?
Радянські, багато з ними було і проблем, тобто і генератори нам допомагали. Зараз все це буде простіше, ефективніше, економніше.